Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. За допомогою міських камер відеонагляду було зафіксовано ДТП на вулиці Пирогова біля ринку «Урожай». Водій автомобіля «Кіа» не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із мікроавтобусом «Мерседес». Обидві автівки зазнали пошкоджень та врешті-решт учасники пригоди вирішили усе шляхом складання європротоколу. 20 березня близько 13 години трапилась дорожньо-транспортна пригода на вулиці Соборній. Водій автомобіля «Renault», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не переконався у безпечності свого маневру і зіткнувся із «Mitsubishi». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Оперативно до місця події прибули патрульні, які пізніше повідомили. Водії склали європротокол та роз'їхались. Ще одна аварія трапилася 20 березня о 19:18 на перехресті вулиць Київської та Гонти. Там водій автомобіля «Hyundai», повертаючи ліворуч, не надав перевагу русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю «Mitsubishi». Внаслідок зіткнення пошкоджено обидві машини, на щастя, ніхто не постраждав. Кермувальники вирішили усе за процедурою складання європротоколу. Близько 21-ї години на розі вулиць Київської та Чорновола зіткнулися дві машини. Водій, керуючий автомобілем «Шевроле», виїхав на перехрестя на забороняючий сигнал світофора, у результаті чого відбулося зіткнення із автомобілем марки «Фіат». Патрульні поліцейські, які прибули на цей виклик, зазначили, що водії самостійно домовилися та склали європротокол. Наразі це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.